Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні запросити всіх до молитви цієї. І знаєте, щоб і пригадати радше, щоб цієї молитовної варти ще раз пригадати кожному з нас і самому собі, що ми маємо дякувати Богові. Дякувати Богові за все, що маємо. Бо з подяки починається момент чого-небудь отримування. Тож, щоб щось мати, треба спершу навчитися дякувати. Тому запрошую всіх до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечір... ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Юдити. Подякуємо за все, за це все Господеві Богові нашому, що випробовує нас, як і батьків наших. Подяка – це така, знаєте, це такий лакмусовий папірець, який показує нашу щирість. Чому кажу, що показує нашу щирість? Бо легко дякувати тому, хто тобі робить добро. Легко дякувати тому, хто тобі щось дає. Легко дякувати приємній людині. А як дякувати тому, кого ти не знаєш? Як дякувати ворогові? Здавалось би. Як дякувати Богу, який допускає такі несправедливості? Щоби це зробити, ми завжди повинні розуміти дві речі. Перше, чому ми маємо певну несправедливість, чому радше так, ем, чому я маю дякувати, наприклад, ем, зараз трошки думки, так знаєте, е, багато думок і хочеться їх впорядкувати. Я зараз хочу, щоб ми е, відкинули оцей момент подяки тим людям, яких ми любимо, яких ми знаємо, які чинять нам добро. А зараз постаратися для себе дати відповідь, чому ми дякувати маємо Богові, що допускає оцю несправедливість, допустив цю війну. Чому ми маємо дякувати нашим ворогам? Чому ми маємо дякувати людям, які чинять нам зло?
В цьому стиху ми бачимо від... одну з відповідей. Чому дякуємо Богові? Бо це є наше випробовування. Це Бог такими речами ставить перед нас перед дзеркалом, щоб ми побачили, хто ми насправді. Тобто будь-яка трудність, будь-яка якась складна ситуація життєва, чи навіть та ж сама війна, це дзеркало, в якому ми повинні в першу чергу побачити самих себе. Побачити, хто я і на що я здатний. Чим я живу, які мої цінності. Тобто від Бога всі випробовування – це наше дзеркало. І навіть смерть близьких людей – це теж моє дзеркало. Дзеркало того, чи дійсно я цінував людське життя. Тому що коли, знаєте, коли діти ховають батьків, дорослі діти, воно якось, знаєте, має логіку. Але коли батьки ховають дітей, думаєш собі, а де ж тоді ця Божа справедливість? А Божа справедливість якраз і полягає в тому, щоби зрозуміти, чи любив я дійсно це життя. Бо коли людина, тобто батьки ховають свою дитину, і після того вони замикаються, після того вони перестають бажати жити, вони хочуть піти за своєю дитиною, тобто теж померти, це не є свідченням життя. Вони радше в своїй дитині бачили, власне, ну, як би це сказати, джерело свого життя. Не вони, як батьки, були джерелом життя своєї дитини, а навпаки. Це складно пояснити, але щоб ви мене, я хочу, щоб мене зараз не засудили, а зрозуміли правильно. Якщо я люблю життя і втрачаю дорогу близьку людину, то цінність життя цієї людини полягає в тому, що я продовжую його земний шлях. Я продовжую його ідею, я продовжую його цінності. Особливо зараз, в цей час війни. Батьки, дружини, діти. Вони мають продовжувати життя своїх втрачених дітей, чоловіків, батьків. В цьому якраз і полягає цінність нашого життя, щоби навчити інших любити його. І якщо батьки кажуть, що ні, я не хочу більше жити, я піду за своєю дитиною, тоді життя цієї дитини було намарне.
Він не хо... Ці діти, ці, хто загинули, вони не хочуть, щоб інші помирали. Саме тому вони захищають нас, щоб ми жили, щоб батьки жили. І цьому якраз виявляється наша цінність, наша любов до цього життя. Я розумію, це складна тема для, інколи для розважання, але ще раз повторюся, ми завжди маємо розуміти, для чого Бог дає нам ці речі, ці випробування. В першу чергу, ще раз кажу, в першу чергу, щоб навчити нас любити це життя, щоб показати нам самих себе, хто я є. Знаєте, коли після смерті рідних люди йдуть в запої, щоб заглушити біль, чи наркотиками починають, знаєте, захоплюватися. Хіба це є повага до того життя, яке було? Ні. Це вбивство. Це самогубство. Це не втеча від болю, це навпаки зневага всього життя. Бог хоче навчити нас любити це життя. Як дякувати нашому ворогові? За що? За зруйновані міста, за вбитих дітей? Можливо, за, за ці речі, я скажу так, за ці речі вони отримають свою відповідь. Але маємо дякувати їм за те, що вони нас навчили бути народом, що вони нас вчать бути одним цілим. До чотирнадцятого року, знаєте, наша медицина, наша, наша армія, це було, знаєте, таке видовище, знаєте, як з однієї казки. Пацієнт скоріше мертвий, аніж живий. Але коли розпочалася ця війна, подивіться, як змінилося багато що в нашому житті. Запрацювала та ж сама промисловість, тому що почала з'являтися нова техніка. Медицина наскільки швидко пішла в рух. І наші зараз хлопці вміють рятувати життя. І коли в чотирнадцятому році, знаєте, із десяти поранених гинуло вісім, і гинуло тільки через те, що їм не надавалося належної швидкої допомоги, тобто вчасно не дана, надана медична допомога призводила до смерті хлопців. Я ще раз кажу, в чотирнадцятому році із десяти поранених вісім помирало. Вони навіть не мали шансу, тому що ті, хто були поряд з ним, не знали, що робити.
І от коли почали навчати наших хлопців надавати медичну допомогу, із десяти виживало п'ять, шість виживало, сім могло вижити. Бачите, наскільки все міняється. Чи не варто за це подякувати, що нас чогось навчили? Варто. Хтось може сказати, а чого ж тоді Бог, чому саме війна? Та тому, що до війни ми цього не хотіли робити. До війни ми закривали на все це очі. Дякувати треба за все, що ми отримуємо. Бо це є або моє благословення, або моя наука, але аж ніяк не прокляття. Дякувати треба за те, що я отримую. Навіть те, що й зранку встав, я подякую. За те, що в крані є вода, подякуйте. За те, що сонце світить, подякуємо. За те, що дощ паде, дякуємо. Треба дякувати за те, що маю. Тому що якщо я не дякую, значить не ціную, значить зневажаю. Значить для мене це не важливе. Значить те, що було, воно ніколи не мало сенсу для мене. Подяка за життя, навіть якщо воно відійшло до вічного життя, це подяка і продовження цього земного життя. В одному із псалмів є такі слова, слова благословення, щоб ти бачив дітей своїх дітей. І це означає, що бачити життя, довго жити. І як просто такий маленький підсумок цього всього, я хочу пригадати одного нашого священика, отця Миколая Пристая. Людина, яка прожила дуже довго. Померла у віці дев'яноста восьми років. Пройшла три війни, була в концтаборах, бачила тортури, бачила приниження. Але і при тому всьому завжди був один. Тому що дуже він втратив всю свою сім'ю дуже швидко і рано. Він пережив всю свою родину. Але, знаєте, він ніколи не нарікав на Бога. Ніколи. Можливо, десь йому було боляче, можливо, десь йому було, знаєте, тяжко. Але він завжди був усміхнений. Він завжди радів життю.
І для нього було найбільшою цінністю і даром, коли він спілкувався з молодими семінаристами, які щойно тільки прийшли до семінарії. І мені згадується одна його фраза, коли була якась подія у Львові, збирали всіх священників, які вижили, перейшли оці концтабори, репресії, просто вшанування пам'яті. І от він повертається звідти, і, і всім же ж цікаво було, нам цікаво послухати історії, бо це, це дійсно історія нашого народу, нашої церкви. І коли його запитали: отче, розкажіть, що там було, як там було? Знаєте, фраза вразила. Не було з ким поговорити, одні старі пеньки. Для нас це було шоком, думаємо, ну якщо йому вже за дев'яносто, скільки ж років тим людям? Отже, скільки ж їм років, що вам було не цікаво з ними говорити? Та їм було по сімдесят-вісімдесят. Люди старі, з якими не цікаво. Він дякував Богові. І для мене це приклад того, як треба жити. Жити і дякувати за все, що маєш. Бо в такий спосіб, навіть в дев'яносто і в сто років, ти будеш завжди молодим, цікавим. Ти завжди будеш бачити життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну.
Просимо Тебе, Господи, благослови, благослови і оздорови всіх поранених, тих, які, як наших цивільних, так і наших захисників. Захисти всіх водіїв, волонтерів, медиків, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які працюють в полях і збирають урожай. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими усіх наших полонених, а всіх, хто є на окупованій території, захисти і збережи їхнє життя. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, і щоб більше залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю сьогоднішній день, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!